Добрий раночок, хто куди, а ми в школу. Бачите, холодно, а ми їдемо в школу. Їдуть діти на всевозможному транспорті, в кого який є. Ми на самокаті. Поїхали. Щось ми заран... зарано вийшли. Ну нічого, бо ще треба на роботу встигнути. Їдем, їдем ми до школи. Тут пройти п'ять хвилин, ну їдемо чогось ми довше, чим йдемо. Ух! Обережно, чуть не збив мене. Їдем, їдем, їдем ми до школи. О, ось і школа в кущах. Гарного дня всім. Па-па. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Всіх люблю, цілую, па-па. Підпишись.